Врятувати Чернишова стали відомі справжні причини атаки на НАБУ. Шокуючі деталі. Це просто треш. В Харкові ТЦКшники бусом збили велосипедиста, після чого запакували. Справжній бунт в Одесі. Жінки з дубинками прийшли під Т Ц К, але їх там побили. Секретні документи Трампа. Еф Бе Ер знайшли таємні документи, які підтверджують зв'язки Трампа з Росією. Сенсаційне викриття. Столичні ТЦКшники допомагають топ-корупціонерам тікати за кордон. Ядерний удар по США. Медведєв погрожує Трампу апокаліпсисом. Просування ворога на Донбасі і блискуча спецоперація Зе Се У на Харківщині. Про це і не тільки розкажемо у випуску. Привіт, я Юлія Кохан. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо і досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Сьогодні важливий день. Депутати зібралися в Раді, щоб виправити свої помилки і відкатати назад скандальний закон про фактичну ліквідацію НАБУ та САП. Але почнемо ми не з голосування, а з його підготовки. В очікуванні засідання В Р кияни знову вийшли на протест. Тільки цього разу ближче до самої Ради у Маріїнський парк.
Руки геть від НАБУ і САП! Руки геть від НАБУ і САП! Руки геть від НАБУ і САП!
І вгадайте, хто вирішив вийти до протестувальників – Мар'яна Безугла. Від її появи на протесті ніколи не були в захваті, а цього разу послали, послали на роботу у Верховну Раду.
Іди на роботу! Іди на роботу! Іди на роботу! Іди на роботу!
І вона, врешті-решт, в Раду прийшла і бігала у всіх перед носом. Звідки ми знаємо, бо Верховна Рада нарешті поновила трансляцію засідань.
Наконец-то я дождався! Скільки сидів, ждав, ждав.
І перше, що кинулося в око, не встигло розпочатися засідання – бійка між нардепами. Ну, приємно знати, хоч щось в нашій країні незмінне. Бо от про позицію наших мандатоносців точно так не скажеш. Адже перевзуваються нардепи, дай Боже. От, наприклад, нардеп від «Слуг народу» Дмитро Костюк оголосив про вихід з фракції через те, що його партія голосувала за ліквідацію антикорупційних органів.
Я виходжу з депутатської фракції "Слуга народу". <clears throat> Це моя реакція на наше голосування минулого тижня.
Але зацініть прикол, Костюк сам теж проголосував за. Не дуже постійні у своїй позиції голова фракції монобільшості Давид Арахамія. На засідання він прийшов з картонкою із закликом підтримати відновлення незалежності НАБУ та САП, за скасування якої минулий раз сам і голосував. Підтримати протести новий закон вирішила й головна популістка Ради Юлія Володимирівна Тимошенко, яка теж голосувала раніше за скандальний закон.
Я цілком і повністю Підтримую людей, які вийшли на вулицю, але вони вийшли, не знаючи, що таке НАБУ і САП. Вони вийшли за боротьбу проти боротьби з корупцією. Вони вийшли за те, щоб корупція в країні припинилася. Вони вийшли проти беспреділу, який їх достав.
Не знаю, чи це реакція на Тимошенко, але депутат з її фракції Сергій Власенко слів, щоб прокоментувати весь цей двіж під куполом, не знайшов і просто показав середній палець. Дуже достойна поведінка, ага. Ну і, власне, до того вистражданого закону про НАБУ та САП. Незалежності антикорорганів бути. Рада проголосувала за.
На голосування для прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону реєстраційний номер тринадцять п'ятсот тридцять три про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я прошу народних депутатів голосувати. За – триста тридцять один. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Вже через дві години його підписав і президент. Виходить, Майдан з картонками переміг і дотис мандатоносців. Ті, хто мали підозри від НАБУ, брали пряму участь у так званій спецоперації проти НАБУ. Цікаві деталі оприлюднили журналісти У П з приводу людей, які працювали над скандальним законопроєктом. Пам'ятаєте ще такого пана, як Олексій Чернишов? Так, це колишній міністр національної єдності. І в моменті, коли ним зайнялися правоохоронці, якраз призначили у нас нового генпрокурора Кравченка. Як пишуть журналісти «Української правди», він є ключовою фігурою.
Чернишов – це ключова фігура, яку Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура наприкінці травня вже обшукували у справі про масштабну корупцію. Тоді в Офісі президента вже здогадувалися про майбутнє вручення підозри. Першим проектом, який обговорювали в ОПУ з Кравченком, було знищення незалежності антикорупційної системи.
Посилаючись на свої джерела, журналісти вказують, що в день, коли відбувалося голосування за призначення Кравченка генеральним прокурором, у правоохоронних колах активно обговорювали, одним з перших його завдань стане порятунок Чернишова, якому вже готували підозру. Як думаєте, яким способом правильно передати справу в руки генпрокурора?
Частина співрозмовників У П в незалежних і залежних від О П правоохоронних органах переконують, що на зміну Портнову в політичному житті країни одночасно з Кравченком з'явився юрист, колишній заступник військового прокурора Дмитро Борзих. Він з Кравченком добре знайомий ще з часів спільної служби у військовій прокуратурі.
Кравченко розглядав Борзих, за словами журналістів, як кандидата на одну із керівних посад в своїй команді. Але плани зламала підозра НАБУ у квітні цього року.
Дмитро Борзих отримав підозру в межах справи про незаконний доступ до закритої частини судового реєстру. Більше того, як вказують в «Українській правді», Борзих залишався неформальним радником новоспеченого прокурора. Саме його джерела журналістів називають можливим консультантом в роботі над законопроєктом щодо НАБУ.
Дуже гарно виписаний закон. Це могла писати тільки людина, яка дуже глибоко з системи, каже впливове джерело «Української правди» в цій самій системі. І додає, от тільки з інстинктом самозбереження вийшла нестиковка.
Законопроєкт пройшов, пішли протести, розголос і єдність спрацювали. Зеленський вже подав новий законопроєкт про повернення повноважень НАБУ та САП, який правоохоронний комітет Ради вже підтримав. Як вказує нардеп Ярослав Железняк, відбулося це без будь-яких правок по тексту. Рішення підтримали одноголосно. Протести людей до цього не припинялися по всій країні. Сьогодні новий законопроєкт нарешті підтримали в Раді. А ви що думаєте з приводу цього? Як вам вся ця процедура? Пишіть в коментарях. А ви знали, що в Україні на сьогоднішній день мобілізація на дев'яносто відсотків відбувається добровільно? Так, і все триває за планом. Саме так описав ситуацію міністр оборони Шмигаль в інтерв'ю бі бі сі.
Люди, отримуючи повістки, приходять служити. Їх не хапають, їх не тягнуть. Вони, отримавши документ, приходять в Т Ц К, оформляються і їдуть в навчальні центри. І я вдячний тим нашим захисникам і захисницям, які реагують свідомо на отримання документа по мобілізації. Це дуже почесно. І навіть прикро, що ми часто на це не звертаємо уваги.
Так, дійсно, шкода, що мало хто звертає увагу на хороше. Але чому так? Чому скандальні п'ять-десять відсотків так сильно перекривають все хороше? Бо часом є випадки такі, про які неможливо мовчати. Навіть військові почасти в шоці від деяких дій Т Ц К.
Звісно, є якісь моменти, які мені даже, ну, як військовослужбовцю, дико на це дивитися. Треба розбиратися в кожному окремому випадку. Десь вони йдуть на, трохи на перегиби. Чомусь такого ж не було в двадцять другому році. Біля моєї військової частини стояло півтори тисячі, дві тисячі людей натовпу, яке хотіли записатися в лави Збройних сил України. Значить, щось змінилося. Чому зараз треба людей е- шукати? Іншим треба мотивацію, а може е- покращити грошове забезпечення.
Ось іще один випадок. В Харкові ТЦКшники бусом збивають велосипедиста, а потім заносять його в авто і відвозять у невідомому напрямку.
В Одесі тим часом бунт біля Т Ц К. Жінки з дубинками прийшли відбивати чоловіків, натомість побили саме їх.
Забирают его, представляете, средь белого дня. Смотрите, что делают. Сволочи! Сволочи! Что делают? Смотрите, уезжают. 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 Средь белого дня. Сволочи! Юля! Дей!
Часом дії Т Ц К лякають до смерті в прямому сенсі. У Миколаєві чоловік так сильно не хотів воювати, що, тікаючи від військкомів, стрибнув із пішохідного мосту. Стрибок був смертельним. А часом отримують і співробітники Т Ц К, на яких так само нападають, б'ють, стріляють в них та можуть наносити смертельні удари. І дійсно, чому ніхто не звертає уваги на хороше, як гадаєте? А пам'ятаєте справу про розкрадання одного і чотирьох мільярдів гривень на бронежилетах для З С У? Ще у дві тисячі двадцять другому році фігуранти організували закупівлю неякісних бронежилетів на кошти, виділені із держбюджету. Схема стандартна, як із яйцями по сімнадцять. По документах купили дороге, а по факту отримали дешеве. А різницю грошей поділили. Фігурантами є екс-заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов та екс-директор департаменту закупівель Міноборони Богдан Хмельницький. Саме вони організували закупівлю. Вони вже з підозрами, але, схоже, справу красиво заливають. Розслідування щодо екс-заступника міністра оборони Шаповалова завершили ще півтора роки тому, але до суду справа так і не дійшла. Більше того, жодного майна не заарештовано. Лише папери і зразки бракованого спорядження. Де поділися гроші, отримані через схему, і як держава компенсовуватиме збитки на один і чотири мільярди гривень, якщо майно не заарештоване? Тому гуляє він спокійно на волі. Кримінальна справа зареєстрована із Хмельницьким. Але де толк? Це справа про розкрадання коштів на армію в найважчі місяці вторгнення, а результату нуль. Шановні правоохоронні органи України, є питання. Знайомтеся, Володимир Гриценко, помічник, консультант народного депутата Юрія Бойка, який вдало від держави приховав майже дев'ять мільйонів гривень. НАЗК виявило це, перевіряючи декларації за двадцять перший — двадцять другий роки. Володимир Гриценко, який на момент декларування обіймав посаду начальника частини з ліквідації фонтанів у Де Ес Ен Ес Полтавської області, не вказав низку важливих даних у своїй декларації. А це і житловий будинок в Полтаві на двісті квадратів, земельна ділянка на майже десять гектарів, ще дві квартири в Полтаві шістдесят та сімдесят квадратів, Автомобіль Audi ес к'ю п'ять вартістю сімсот дві тисячі гривень, що належить його співмешканці. До речі, дохід цієї співмешканки Аліни дев'яносто тисяч гривень зарплати та чотириста двадцять три тисячі гривень як ФОП. Та ще й кредит на два і шістнадцять мільйонів гривень оформив у дві тисячі сьомому році. Тепер його чекає штраф, ну або до двох років за ґратами, якщо не пощастить. Але, можливо, Бойко допоможе. Як шкода, що таких помічників в нашій державі тисячі. У воді, яка затопила київський метрополітен, розчинився як цукор Віктор Брагінський, колишній начальник ка пе «Київський метрополітен». Нагадаю, він втік з України, пред'явивши документ, в якому було зазначено про його нібито невиліковну хворобу, яку ну дуже терміново треба лікувати саме за кордоном. І такий документ йому допомогли зробити наші чесні працівники Те Це Ка та Ве Ел Ка. Але без наслідків не обійшлося. Вчора поліція повідомила про підозру колишньому керівнику Те Це Ка та його трьом спільникам, голові та секретарю Ве Ел Ка, а також оператору мобілізаційного відділення Те Це Ка. Саме вони оформили фіктивну болячку. Тепер їм загрожує до семи років ув'язнення, а Брагінський продовжує розгулювати по Європі. Окупантам вдалося просунутися вперед на Запорізькому та Донецькому напрямках. Тим часом полк «Скеля» успішно знищує російських солдатів на Харківщині. Про ці та інші події з полів російсько-української війни в нашому огляді.
Успішну штурмову операцію провели бійці полку «Скеля» у районі села Мілове Харківської області. Українські піхотні підрозділи, які проводили зачистку місцевості, активно підтримували безпілотники. За допомогою дронів було знищено близько десяти окупантів, які навіть не зрозуміли, що на них велося полювання. Ну, а це кадри роботи сил спеціальних операцій на північно-слобожанському напрямку. Внаслідок операції українські бійці знищили семеро російських вояк. У результаті було поранено лише одного українського бійця. У російських пабліках скаржаться, що на Сумському напрямку З С У мають значні успіхи, треба щось робити.
В Курской области В С У и дальше прут вглубь нашей территории от нового пути. Вчера они прошли больше половины расстояния до Обуховки, но мы не дали им закрепиться. В Сумской области наши морпехи перешли границу и подошли к Новоконстантиновке. При этом В С У контратаковали под Андреевкой и все еще удерживают территории к северу от деревни, захваченной в ходе атаки на прошлой неделе.
Набагато складніше становище в Донецькій області в районі Покровська. Видання Reuters пише, що російські сили прорвали оборону Покровська та вперше увійшли до міста.
Протягом кількох місяців Україна знищувала тисячі російських солдатів у районі прифронтового міста Покровськ, використовуючи невеликі безпілотники, не оснащені бомбами, щоб зв'язати сили, що чисельно перевершують. Однак тепер російські війська поступово просуваються вперед у літньому наступі, під час якого було досліджено слабкі місця в обороні України. А минулого тижня деякі російські солдати вперше не увійшли до міста.
Українські військові попереджають про ризик оточення під Покровськом та Мирноградом. За останні три місяці російський виступ на трасі Покровськ-Константинівка витягнувся більше ніж на десять кілометрів. І тепер він формує східну клешню для охоплення одразу двох важливих міст – Покровська та Мирнограда. Відомо про як мінімум три бригади, які можуть опинитися в ризикованому становищі.
Ми ризикуємо втратити людей, які стримували супротивника майже рік на цьому напрямі. Ми боїмося, що все може закінчитися як в Авдіївці та як у Вугледарі. Коли тримали до останнього, то втратили і міста, і людей. А це поганий сценарій. Можливо, суспільний резонанс допоможе хоч частково.
Зараз у нього є пріоритетною ціллю Донецька область. Саме там ворог суне в районі Покровська, намагається закріпитися на території Дніпропетровської області. Мета зрозуміла – це військово-пропагандистська ціль, чи навіть більше сказати інформаційно-пропагандистська ціль, тобто показати, що Росія просувається, що ще один регіон, фактично, на ще один регіон поширюється російська агресія.
За даними аналітичного проекту Deep State, окупаційні війська також мають незначні просування не лише в Донецькій області. Р Ф просунулися поблизу Темирівки. На кордоні Дніпропетровської області зафіксовано просування росіян біля села Маліївка. І часто такі поступи виявляються пропагандистським ходом. Аналітики Deep State констатують, що російським бійцям обіцяють дати оплачувану відпустку за те, що вони зроблять фото з російським прапором у тилу Зе Се У.
У великій більшості випадків це банальні піар-акції. Підтвердженням є як і свідчення полонених, так і дані радіоперехоплень. Пі***ам обіцяють оплачувану відпустку, якщо вони пройдуть непоміченими в якийсь населений пункт і піднімуть прапор під станом. Наприклад, так було з Маліївкою на Дніпропетровщині. Задача була поставлена як проникнення у плащах повз позиції сил оборони. Далі захід в село і підняття прапора. Після цього відкат назад і відпустка.
В більшості подібних випадків російські бійці відпустку не отримують і вмирають дурною смертю, а офіційні медіа рапортують про окупацію чергового населеного пункту у кредит.
Тим часом у США знайдено секретну кімнату у штаб-квартирі Ф Б Р та тисячі документів із грифом «Таємно» про розслідування зв'язків Трампа і Росії у мішках для спалювання. Про це повідомили Fox News із посиланням на джерела. Цікаво, що цю кімнату знайшов директор Ф Б Р Каш Патель. Повідомляється, що серед цих документів був секретний додаток до звіту колишнього спеціального прокурора Джона Дарема із розвідданими, які вивчав прокурор.
Патель та його співробітники опрацьовують документи, деякі з яких стосуються делікатних розслідувань, зокрема початкового розслідування Еф Бе Ер щодо зв'язку Трампа та Росії, відомого в бюро як «Ураган перехресного вогню».
Як повідомило джерело видання, всередині документи з грифами «секретно» і вище, а також жорсткі диски, які ніколи раніше не бачили навіть у Конгресі США. Серед знахідок секретний додаток до звіту спецпрокурора Дарема щодо російського сліду у виборах дві тисячі шістнадцятого року. І всі файли вже планували знищити, бо вони, як було сказано раніше, знаходилися у мішках для спалювання секретних матеріалів. Патель передав дані до Сенату, все готують до розсекречення. Що ж, чекаємо нові подробиці. Як думаєте, чи знайдуть щось про тотальну змову з Росією? Свої думки пишіть в коментарях. Обов'язково після ефіру почитаю. Сам Трамп це поки ніяк не коментував. Він зараз зайнятий іншим. Президент США почав вводити мита проти країн, котрі купують російську нафту, не чекаючи восьмого серпня, коли сплине час його останнього ультиматуму. І першою стала Індія. Хоча мито у двадцять п'ять відсотків, скоріше всього, є результатом торгових переговорів з цією країною. Але серед іншого Трамп обіцяє штрафи для Індії вже з першого серпня.
Крім того, вони завжди купували переважну більшість свого військового обладнання у Росії та є найбільшим покупцем енергії в Росії поряд з Китаєм, у той час, коли всі хочуть, щоб Росія припинила вбивства в Україні, все недобре. Тому Індія сплачуватиме тариф у розмірі двадцять п'ять відсотків.
Також Трамп ще й штраф їм подарував за все вище згадане. Ну, що сказати, потужно, цікаво чи надовго. Трамп встряг у публічну перепалку з Дмитрієм Медведєвим. Американський лідер відреагував на погрози заступника голови Радбезу Росії розпочати війну проти США після того, як Трамп скоротив термін ультиматуму для Кремля.
Передайте Медведєву, невдалому колишньому президенту Росії, який вважає себе досі президентом, щоб стежив за своїми словами. Він заходить на дуже небезпечну територію.
Трамп також заявив, йому байдуже, що Індія робить з Росією.
Хай разом тягнуть свої мертві економіки на дно. Мені все одно. Ми вели дуже мало бізнесу з Індією. Їхні мита надто високі, одні з найвищих у світі. Так само Росія і США майже не мають спільного бізнесу. Нехай так і залишається.
Після цього слово взяв Медведєв. І що ви думаєте? Пригрозив Трампу ядерним ударом по США.
Если какие-то слова бывшего президента России вызывают столь нервную реакцию у целого столь грозного президента США, значит, Россия во всем права и продолжит идти своей дорогой. А про мертвую экономику Индии и России и заход на опасную территорию, ну пусть вспомнит свои любимые фильмы про ходячих мертвецов, а также то, как может быть опасна несуществующая в природе мертвая рука.
Сподіваюсь, Дональд Трамп нарешті зрозумів, що таке Росія, поспілкувавшись з її неадекватним, але дуже типовим представником, таким як Медведєв. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось.